Тому що я їх відчуваю, просто отак чувствую кожну рослиночку. Мені вони настільки дорогі, настільки я їх люблю. Ви бачите, я, незважаючи на те, що це затрата сили, грошей, енергії, я саджу собі під вікном квіти, тому що я від цього отримую задоволення. Якщо я продаю рослину і людина мене запитує якісь питання, там, наприклад, у мене тільки сонце, а я, наприклад, хочу там, наприклад, гейхеру. Я її ніколи не продам, не, ну, я її, якщо вона прям вже настаює куплять, то хай купляє. Но я їй все скажу, розкажу, що гейхеру, наприклад, ось вона, дивіться, вона краще буде рости в тіні, в полутіні, тому що на сонці, ось були ж сонячні дні сильно, дивіться, і в мене всього три години йде сонечко сюди з дев'яти ранку до дванадцяти дня, і все, більше сонця тут немає. Бачите, зараз тринадцять десять, сонечко за будинком. А ось оці опіки, це опіки, це сонячні опіки, попала водичка, напевно, і воно попеклося листочки. Ось дивіться, попеклися листочки. І от така буде срака, вибачте, з гейхерами на сонці. Тому завжди робіть висновок, де яку квітку садити. От просто уявіть собі, хотіли б ви там рости, хотіли б ви там стояти хоча б одну-дві секунди. Ні, дивіться, яке в мене дощування, полив, вообще економія, не забиваються листочки, не забивається земля, вообще просто супер. А мед по двісті п'ятдесят гривень.